Вправа 715. Подайте у вигляді квадрата число. Ну що ж, стартуємо. 1. 1 ми можемо записати як 1 у квадраті. Є? Друге 9. 9 – це 3 у квадраті. 3 на 3 – це буде 9. 25. 25 – це 5, що множиться на 5, або 5 у квадраті. Є? 64. Це 8, що множиться на 8. Давайте запишемо. Або 8 у квадраті. Є? 100 – це 10, що множиться на 10. Або це можна записати як 10 у квадраті. Є 121 – це 11, що множиться на 11, або 11 у квадраті. Є. Далі 196 у сьомому завданні. Це 14, що множиться на 14. 14 на 10 – 140, а 14 на 4, 14 на 2 – 28, і ще раз на 2 – це 56. Ну і 140 плюс 56 якраз і буде 96. Тобто записуємо, що це 14 у квадраті. Є. 900 – це 30, що множиться на 30. 3 на 3 – 9 і 2 нулі – це буде 900. Або 30 у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді квадрата число. В першому завданні записуємо 1 у квадраті, в другому завданні це 3 у квадраті, в третьому завданні це 5 у квадраті, в четвертому завданні це 8 у квадраті, у п'ятому завданні це 10 у квадраті, у шостому завданні це 11 у квадраті, у сьомому завданні це 14 у квадраті, і у восьмому завданні це 30 у квадраті. Є.